Вітаю! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, і ми разом на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці. Хочу підняти таку тему, як створити собі щастя. Так, звісно, щастя необхідно створювати. Потрібно працювати над тим, щоб бути щасливим. Тому що ми все створюємо в своєму житті. Ми створюємо їжу для себе, ми створюємо різні приємні моменти. І також ми маємо створювати для себе і щастя. Запорукою щастя є певні складові, які ми можемо створити у себе в житті. До прикладу, саме таке яскраве, що ми можемо створити і робити для себе кожного дня, це акцентувати свою увагу лише на позитиві. Всі свої негативні думки одразу перетворювати в позитив. Можливо, для когось це складно, а для когось це стиль життя. До прикладу, у мене є подруга, яка вміє будь-який негатив перетворювати в позитив. У нас була така з нею історія, ми сиділи, пили каву на березі річки, і нас дуже сильно кусали комарі. Вони нас просто доїдали. Ми ці комарі відганяли, ми їх били, було по-різному. І вона сидить і говорить: ось дивись, Оля, оцей комар сидить у мене на коліні. І ти розумієш, він готовий пожертвувати своїм життям, щоб посидіти у мене на тілі. І я думаю, ці комарі нам вже так надоїли, а ми думаємо про те, що вони готові. Що вони готові для нас зробити, щоб тільки нам було комфортно. Але нам від цього не комфортно. А вона це перетворює в позитив. І будь-що, я дуже люблю з нею спілкуватися, особливо телефоную їй, коли дуже щось бентежить мене на душі. Вона одразу знайде позитив у всьому. Тому побільше нам таких друзів. Також дуже важливо, щоб бути щасливими, ще створювати собі різні позитивні моменти. Нам ніхто не забороняє скласти собі список з тих речей, які дають нам радість, які дають нам позитив. І ми можемо це легко зробити. Взяти богушбук, взяти будь-який планувальник свій, в якому ви плануєте, і написати список ваших надихаючих таких моментів в житті, і написати, які дії вас надихають, які дії можуть зробити ваш день. Зробити ваш день позитивним, класним.
Також для позитиву ще дуже-дуже-дуже важливо, я б буквально навіть поставила би це на перше місце, це сон. Сон – це наймиліше, що взагалі може бути. Нам завжди говорили, ще з дитинства пам'ятаю, що наймиліше, така загадка була. І зразу відповідь – сон. Тому що сон дає нам сили. Коли ми спимо, ми відновлюємо свій організм, в нас виробляються гормони радості, і ми можемо прокидатися, коли ми достатню кількість маємо сну, ми прокидаємося і ми можемо творити добро і творити радість на цій планеті. Тому сон – це дуже важливо. Прямо поставила би це на перше місце для того, щоб бути щасливим. Також необхідно, звісно ж, і дбати про своє здоров'я. Навіть п'ятихвилинна така зарядка вранці перед дзеркалом, навіть будь-який танець, активний танець підніметь вам настрій. І так завжди. Нам завжди ритмічна музика, гарна музика, танець, якісь вправи піднімають настрій. Навіть просто пострибати, так як діти стрибають, згадати дитинство, це також може підняти нам настрій і зробити наш день таким досить щасливим. І також потрібно дбати про своє здоров'я, тому що все, що в нас є, саме основне – це наше здоров'я. І не потрібно відкладати на завтра те, що може зіпсуватися післязавтра. Тобто наше здоров'я, якщо ми не будемо про нього дбати, ми можемо собі його легко зіпсувати, це здоров'я. Тому не відкладайте на завтра те, що може зіпсуватися післязавтра, до прикладу. Тим більше скоро весна, скоро все розцвіте, ми знімемо верхній одяг і виглядати нам потрібно привабливим. Тому всі до тренажерного залу, я прямо це закликаю, тому що особисто мені тренажерний зал мені дає такий приплив енергії, емоцій. Я знаю, що я приходжу після тренажерного залу і я ніколи не втомлена. Я завжди маю дуже багато енергії, багато емоцій і взагалі, щоб навіть трішечки втамувати себе, щоб після тренажерного залу прийти там повечеряти і лягти спати, мені необхідно трішки навіть заспокоїтися, бо емоції прямо через край. І також дуже важливо навчитися відпочивати. Відпочинок – це також дуже велика складова нашого щастя. Взагалі вчені довели, що коли людина вміє Купувати собі час, тобто вона вміє делегувати якісь певні справи, і вона вивільняє собі час для свого відпочинку, вона набагато щасливіша, ніж ті люди, які не делегують свої справи. Тому обов'язково подумайте над цим питанням, що ви можете делегувати. Тим більше, коли ви живете в своїй сім'ї. Я, до речі, знаю, коли я живу, до прикладу, зі своїми дітьми, то діти хочуть щось робити і хочуть мені допомагати. І прямо ходять за мною і давай ми щось зробимо, давай щось зробимо. Можна давати легкі справи, які може робити дитина, віддавати дитині. І ви будете від цього щасливіші, і дитина буде щасливіша, тому що вона буде знати, що вона потрібна в цій родині, і вона може щось зробити для сім'ї, для родини. Тому не бійтеся, не бійтеся віддавати людям свої справи. І звільняйте, звільняйте себе, давайте собі більше часу на відпочинок. Але відпочивати важливо теж класно. Не перед телевізором, не з гаджетом в руках, а набиратись емоцій, набиратись вражень. До прикладу, гарна прогулянка в парку, да будь-де. Коли ви виходите на вулицю, ви можете вдихати свіже повітря і насолоджуватися життям. Також ми можемо брати енергію для нашого життя, коли ми відпочиваємо і дивимося на сонце. Коли ми дивимося на сонце, ми також набираємося енергії. Ось чому дуже часто в зимовий період людям не вистачає сонця, але ми його дуже хочемо. Отож не нехтуйте, тільки завершиться оця зараз кисла погода, одразу, як з'явиться сонечко, обіцяють нам на неділю сонечко, одразу виходьте на вулицю і насолоджуйтеся цими промінчиками сонця, набирайтесь цієї енергії. І вам буде що згадати, коли буде, до прикладу, не дуже гарна погода. Тому це також дуже важливо. І ще хочу сказати, ще важливо не втрачати зв'язок з близькими і з друзями. Це також дуже важливо. І також вчені провели дослідження і виявили, що коли людина не втрачає зв'язок у соціумі, вона багато спілкується з друзями, з близькими, з рідними, багато звертає своєї уваги у соціум на інших людей, вона стає щасливіша, тому що в неї з'являється більше впевненості в собі. Спілкування з іншими людьми дає нам впевненість в собі. Я це точно знаю. Коли ти багато спілкуєшся з людьми, коли ти даруєш їм частинку себе, вони тобі частинку себе, ви стаєте щасливі від цього. І тим більше ваша впевненість в ваших силах і в підтримці зі сторони у вас зростає.
І саме найважливіше, без чого неможливий жодний з цих пунктів, які я перерахувала, це дисципліна. Так, саме дисципліна. Тому що, ви знаєте, ті, що з нами вже давно і знають наші курси, вони всі построєні на дисципліні. Дисципліна – це дуже важлива складова. І дисципліна, вона допомагає нам класно, приємно жити. До прикладу, дуже гарна звичка виписувати всі справи, які потрібно, все, що знаходиться у вас в голові, ввечері. Коли ви це виписуєте, у вас є гарний сон, тому що у вас немає в голові лишніх думок. Ви їх всі виклали на папір, виклали всі їх в планувальник. І тому ви гарно спите. А що є запорука вашого гарного сну? Це дисципліна. Тому що ви знаєте, що вам ввечері необхідно виписати список всіх ваших справ. І для того, щоб ви могли гарно і спокійно спати. Все, саме основне – дисципліна. Також зранку, вранці, коли ви складаєте свій список завдань на день, ви також дивитеся. Ви дивитеся, які завдання ви будете сьогодні виконувати. До кожного завдання ви ставите час. І це також дуже дисциплінує, якщо ви ці речі будете повторювати кожного дня. І це для вас буде вже насолода, тому що коли ми це робимо з день в день, і ми бачимо класні результати для нашого життя, ми отримуємо від цього насолоду, розумієте? І навіть дисципліна може бути запорукою нашого щасливого життя. Ми завжди боїмося дисципліни, боїмося бути дисциплінованими, але саме дисципліна допомагає нам в цьому. Отже, сьогоднішній день абсолютно не є виключенням, хоча сьогодні дуже гарне свято, свято закоханих. Тому саме в цей день, саме сьогодні, з любов'ю до себе складіть список ваших справ на сьогодні. Запишіть свої робочі завдання, залишіть обов'язково час для форс-мажорів. Вони завжди були, є і будуть. Тому ми за них завжди залишаємо час, щоб вони не приходили до нас Неочікувано. Ми їх очікуємо і ми даємо їм на це час. Також обов'язково напишіть собі завдання по навчанню, тому що наш розвиток, навчання дає нам теж впевненість в житті і спільні мови, щоб говорити з нашими друзями і в соціумі спілкуватися. Це також дуже важливо. І напишіть обов'язково щось для себе, свої такі особисті завдання, але такі, які вам сьогодні просто зігріють душу і які вам дадуть такий заряд енергії. Напишіть обов'язково собі такі завдання. Потратьте на це декілька хвилин свого часу і прямо викопайте з себе ці завдання, прямо достаньте їх своєї серединки і обов'язково запишіть. Також до кожного такого завдання поставте час. Скільки ви часу готові на це завдання сьогодні витратити. І поставте пріоритети, які завдання саме найбільше важливі для вас сьогодні. І я дуже сподіваюся, що це будуть ті завдання, які вас будуть сьогодні надихати і мотивувати. Зробіть свій день найкращим. І ще, коли ви будете малювати розклад маршрут дня, завжди малюйте його олівцем, тому що це саме нестабільне, що у нас є. І внесіть в свій розклад всі завдання, які ви сьогодні плануєте зробити. І створіть свій день найщасливішим.